Всім привіт! З вами Патіка. І сьогодні я пограю "Вгадай гру в кальмара" персонажей. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я поїхав! 230 тут взагалі не до чого. Це з другого сезону. Так як сьогодні ми будемо грати в першому сезоні, тому 001 це дідушка. Він придумав ігри. Так, 456. Просто вписуємо. 456 це головний герой. 067. 067. Я так хорошо запам'ятав всі номери. Це вона попала в топ-тройку, але її вбив осей чувак, який попав в топ-двойку персонажів. І його номер 218. Зараз я напишу 218. О, це цей бандит. Він всіх хотів вбивати, і це він устраював всі ночі, в яких він вбивав людей. Так, 101. О, 212. Це, коротше, його дружина, ну не дружина, якби. Але вписуємо 212. Вона потім пожертвувала собою ради нього, щоб вбити його. Бо він його предав. Її точніше. Так, тут у нас взагалі. Так, ви зараз будете в шоці, як я знаю персонажів. 199. Його обманув 218 Санву. Ну, той ж. Опа, це доктор. Він оказувався предателем гравців. Але потім його вбили фронтмен. Вбив фронтмен за те, що він цей хотів знати гру. Так, стоп, 111. В смысле не пускає? Так, а ну доктор, може доктор. Доктор. В смысле, це хто він? Він 111, та ну як? Ладно, давайте я вам розкажу ті персонажі, які потім. То 240, я пам'ятаю, вона пожертвувала собою ради Кансибьок 67-ї. Це 118-й помер в першій грі.
Далі я не знаю. А 322 там. Коротше, там 322, бачите, там чуть-чуть за тою дівчиною непонятною. 119 там стоїть, бачите, він там помер, коротше. Ну да, зараз вписуємо знов 199. Це ж був 111, я вам кажу. Так. Підходимо ось сюди. Це 369. Поїхали. 369. Ой, якийсь не так. 369. Отак буде хорошо. 017. Він помер в п'ятій грі. Із-за того, що його штовхнув 218. О, це 21. Він теж помер в цій грі. 021. О, 40. Він був в команді бандита і помер у Марбла. 40. 303 він теж був в команді того бандита 101-го. А, боже, це. А, ні, це не той, це не той. Стоп, стоп, стоп. Це 62-й, це 62-й. Він помер теж в тому. Ой, не в канатах, а в склі. Це у нас 66-й. Тому вписуємо 66. Ось це 69-й, він сам себе вбив, бо він загубив дружину у Марблах. Ну все, ми пройшли. Йдемо до наступного. А наступне у нас. О, мака, це що за гравець? Я такого навіть не знаю. Все, я знаю. Це 073. Да, це 073. Це 083. Вроді би. Він помер в канатах. Да, це він. Ну, це я знаю точно, це 096, тому що він помер в п'ятій грі. Спочатку мав Гріхун вибрати першого, але оцей чувак вибрав і самим першим помер в п'ятій грі. Тому вписуємо 0,96. О, це 453. Я знаю, вона теж померла десь там. В канатах. Ой, не в канатах, а в склі. Да, це вона. Так, що це таке? Наче би знайоме лице, но і незнайоме.
Зараз почекай. А, це 194-й. Він помер в канатах, якщо ви не знали. 194-й. Да, це він. Це стоп, стоп. Це 196-й вроде бы. 196-й. Ой, не 197-й, а 196-й. Да. Я не знаю, хто це така. Я не знаю, тому я предлагаю розпавнити. Я взагалі не знаю, хто це така. Засчитаємо, я пройшов, засчитаємо, я пройшов. І залишилося саме останнє в першому сезоні. Погнали. А, це 250-й легкотня. Помер другим в першій грі. Так, стоп. Це 276-й. Він був в команді Гіхуна і виграв в канатах. 276-й. О, це самий перший помер. Це легко дуже. 324, 324. Да, вбив. Так, а, я пам'ятаю, його 101-й вбив за те, що він. Ну, цей чувак, він 271-й. Він просив їжу в них, ті, що в нього забрали. О, ну все, він помер у марблах, бо був в команді з бандитом тим 101-м. Це 278. А це. Так, це хто? 151-й, що ли? Ні, це не він. Так. Щось мене це напрягає чуть-чуть. О, зараз я зможу щось забрати. Oh my God, що мені дали взагалі? А, я туди не можу. Ну тоді щось таке собі. Я цього не знаю, я вам кажу. Ну, я знаю, що це 303. Давайте перевіримо, чи це 303. 303. Да, це він. Ми теж засчитаємо, я прийшов, хоча я не вважаю, що я прийшов, але ну що поділати, я не знаю, ну не знаю. Починаємо з другого сезону. 456, який вернувся в гру, щоб врятувати людей. 333, це той, що вбив Таноса, і він допомагав 222. 333. Рівно 333. О, це 388.
Ну, це той, що допомагав теж їм. Він був в команді Гіхуна 388. Він морпіг. Але в кінці, коли вони билися, стріляли, то він просто завмер, бо він боявся. Це 246-й. І його дочка це, хворіє раком. О, це 120-й, це як типу трансгендер. Чи як воно говориться? Ну, типу, дівчина пацан. А це у нас сьомий, просто сьомий. І він син якоїсь бабушки. Ну, не якоїсь, а 007. Ось цієї бабушки, прямо ось цієї. І вона у нас 149. Коли вийде третій сезон, вони ще поки не померли. Але в третьому сезоні в нас буде таке, що вони помруть. О, 390, його потім вбив фронтмен. Він його вбив, це найкращий друг Гіхуна. Це 044, да, це вона. Типа та відьма. Пам'ятаєте, яка вона каже, що вона шаманка моря? Це 125-й Мінсу. Мінсу. Давайте вписуємо Мінсу. Він був в команді Таноса. І він поки живий, поки живий. 124. Ненавижу її. Його, це пацан, но по вигляду дівчинка. Ненавижу його за його таку скромність. Ой, яку скромність. Він взагалі такий вредний. Він вбив навіть подружку цього Мінсу 125-го. 124. О, ну 222, вона вагітна, кстати. Так. Не хотіла, щоб вона померла. Вона дуже такий, як милий персонаж. 380. Це вбив її 124-й. Це подружка була того. Так, опа, це сотий. Сотий. Сотий, да, це сотий. Він постійно уговарював всіх бути цим. Як його? Ну, його в команді. Ну, це 230-й. Це понятно, що це 230-й, просто сюди. 196, вона перша померла сама в другому сезоні. Сюди. 226-й, коротше, це у нас. 226. Да. 343-й, його задушив фронтмен. 343. Сюда.
Хто це такий? Бзок. Я не знаю, хто це. Та хто такий? Може, ти, пацан, знаєш? Ну, я вам скажу, що це 444. А то 306. Давай впишемо 306. Да, а, да, ну, типа там. Може, це 308. Десь я пам'ятаю так. На цього чувака я не пам'ятаю зовсім. Ладно, за Китаєм я пройшов. Та не буду я виходити ще окремо, що це? Я тільки респавнюся, а вони вже мені говорять. Сумно, що ви вийдете. Як жаль. І зараз буде останнє, тому що то я вирішив не проходити. Ось це. Це Salesman, це Frontman, Doll, ну, коротше. Це 198. 109 8. І да, це він. Так. Це якась. Це, мабуть, якась. Так, стоп, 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 стоп. Це щось непонятне. 115? Ні, це не 115. Так, стоп, я не запам'ятав. Ладно, я вам хоч можу сказати наступних персонажів. То 256 в команді Таноса, то 047, то 11 солдат 011. І то, поки фронтмен був в грі, він пішов в гру, він дивився за грою, наблюдав за грою, типа командир. А 100 віп, вони просто наблюдають. Ну, за Китаєм я пройшов. Так, 198, назад виходимо. Я не можу знати всіх персонажів, бо там просто рандоми гри. Там просто рандоми гри. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, підпишіться на канал. І всім пока! Пока!